Вітаю, друзі! Сьогодні хотів розповісти, якщо у вас безсоння або погано дуже засинаєте, погано спите. Це проста звичайна м'ята. Ну як, вона в мене не проста, вона в мене сортова, але це е, м'ята. Е, робите е, звичайний собі чайок. Можна, я зробив ось із трав, я зробив із простого безсмертника минулорічного, скоро буде свіжий, будемо збирати. І тут аж є меліса. Такий вийде чудовий чайок, відпочиночки, заспокійливий. І щоб добре спалося, кидаємо ось таку гілочку м'яти. Кидаємо, чайок настоюється. Е, і там навіть не, не обов'язково його зразу гарячим пить, хай півгодинки настоїться, випили. І навіть ось ця м'ята, яка вже це є, яка вже настоїться, просто її можна скуштувати, з'їсти. Вона смачна. І побачите, який буде чудовий у вас сон, і будете швидко заснете, і будете добре спати цілу ніч. Якщо ніхто, ну, не хочете, там можна з іван-чаю зробити, з багульнику такий чайок собі легенький. Можна взяти звичайний пакетик чаю, також додати там лимончика і це є, і кинуть таку гілочку м'яти. Друзі, це перевірено, це перевірено. Спробуйте, будь ласка, хто страдає безсонням чи погано засинає дуже. Друзі, хотів попросити вас підписатися на канал. Там багато буде цікавого про лікарські рослини, гриби, настойки. Поставте дзвіночок. Для вас це не важко, для мене приємно. І кому сподобалось відео, то, будь ласка, поставте вподобаєчку. Наразі будьте всі щасливі та здорові і крепких вам здорових снів.